Воровське, і з того часу формування характеру, системи цінностей, це все відбувалося, пов'язано з армією, саме тому, ну, це моя сфера.
У нас є дзвінок, і хочу дати змогу поспілкуватися з нами нашим глядачам. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Я з невеличкого містечка на Харківщині, з Куп'янська. Звуть мене Валентина. Сьогодні День Валентини. І я <laughs> дуже рада вітати вас з святом і своїм, і з вашим професійним.
Окрім того.
І дуже хочу висловити дуже-дуже велике прохання до вас. Зробіть усе можливе, як депутат Верховної Ради, щоб не дати прихильникам ну, депутатської більшості прийняти Конституцію під себе.
Дякуємо дуже. Ось, власне, ваш виборець.
Ну, ми також вітаємо вас зі святом. Е, свято зазвичай говорить щось веселіше. Це, мабуть, навіяно тою Конституційною асамблеєю, знову сплиттям Леоніда Макаровича Кравчука, якимись планами щось там досконалить. Е, недовіра в народі, вона спонукає навіть до критики того, що ще нема. От. І, очевидно, є підозри говорити про те, що напишуть щось під себе. Я хотів би вас попросити, щоб ви не дали прийняти ту Конституцію, тому що там планов громадьо, і один з варіантів, який вже озвучується, це референдумом прийняти. Тобто не ми, а ви будете приймати цю Конституцію. Тому думайте сім разів, перш ніж, перш ніж сім разів <laughs> зрізати.
Зважте на це. Навіть не уявляю, як такої ранньої грані можна обійтися без чашки ароматної Якобс Монарх. У нас в гостях відомий український політик, колишній міністр оборони Анатолій ГРИЦЕНКО. Зараз продовжимо.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
От ви, як військова людина і рисочка політик, вам вдалося бути міністром оборони за різних лідерів нашої країни, Юлії Тимошенко, Єханурова і Януковича. Треба бути більш, більш дипломатом, щоб бути міністром оборони і враховувати думки різних лідерів.
Ви знаєте, мабуть, це скоріше вроджене. Я не родився дипломатом. Так виховали батьки робити справу. І по життю мені везло і з командирами, і з начальниками, кращі риси зміцнювалися, нормально йшло просування до гри, тому коли отримав пост міністра оборони, це сприйняв як відповідальність, просто пішов робити свою справу. Віддам належне всім трьом прем'єрам, і Тимошенка, і Єханурову, і Януковичу, жодного з них армія не цікавила.
Жоден з них жодного разу не запросив міністра запитати, що там в армії.
No comment.
Для мене це було комфортно. Я робив те, що наша команда вважала правильно, і, в принципі, той період якраз це був період росту. Тому що наші льотчики літали, кораблі виходили в море, і відчувався подих. Розуміли солдати, незалежно рядовий чи генерал, що армія потрібна. Оцей дух, на жаль, зараз є з цим проблеми. Тому я хотів би, користуючись нагодою, через ваш канал, який дивляться мільйони, привітати. Сказав би так, мужики, тримайтеся. Це особливий день. Значить, це день, коли можна фронтових сто грам, і мужики, які воювали на фронтах, на жаль, їх стає все менше, і ті, які були в Афганістані, на інших війнах, і зараз, яких послали знову на війну в Кот-д'Івуар, які зараз в Іраку, які зараз в Косово, і ті, які зараз цю секунду несуть бойове чергування вкрай складних умовах.
І зараз, які в гарячих точках.
Але тримайтеся, не кидайте армію. Буде інша ситуація, буде по-іншому. Втримайтеся.
Будемо чекати. Анатолій Степанович, згадуючи ваші е, молоді роки вашого студентства, багато закладів військового напрямку ви закінчили. З ким із одногрупників ви спілкуєтеся? Е, в якому закладі от найбільші такі враження від просто життя?
Ви знаєте, коли ми збираємося, як правило, це кожні п'ять років, от випускники Суворовського училища.
Так.
Це пацани, які, власне, тільки вийшли від тата-мами, попали в нову абсолютно сферу, де зброя, де відповідальність, мабуть, ті враження най-, найяскравіші.
А, Анатолій Степанович, у вас четверо дітей ви виховуєте, так? Це Олексій, це Світлана, Ганна і ще Гліб є. А ось хлопців ви віддали б сьогодні в сучасну українську армію? Або в яку армію віддали б, щоб вони пройшли військовий вишкіл?
Ну, старшому Олексію тридцять, він офіцер запасу, він відбувся вже в цивільному житті, він працює в сфері інформаційних технологій.
Так.
Гліб, йому зараз дванадцять. Ви знаєте, я робив усе для того, щоб е, до десятого року, і це було реально тоді, якби була підтримка, армія стала професійною контрактною. Е, щоб не було питання призову. Тому що солдат – це професія. От ви ж погодитесь, не можна взяти сто хлопчаків вісімнадцятирічного віку і зробити з них класних журналістів сто.
Угу.
Таких, як ви, не можна. сто лікарів не можна, сто вчителів не можна. Так само не можна зробити сто воїнів. Воїн – це покликання, це професія, це відповідальність, це характер, це готовність йти на кулю, в бій, брати відповідальність за тисячі життів інших. Тому я за те, щоб була професійна армія, щоб людина обирала цей шлях, а не просто призовом, і потім від нього і відкупалися, і відлинювали, як тільки завгодно. Тому не знаю, якщо говорити по характеру, то Гліб скоріше не схильний до військової професії. Він скоріше аналітик, десь точні науки, от це, мабуть, його. Але він обиратиме свій шлях.
Краще в цьому сенсі сприяти йому вже, щоб не становився.
Але якщо він обере військовий напрям, я підтримую, десь внутрішньо, може, і щось таке трошки затремтить.
От повертаючись до, повертаючись до вашого е, перебування на посаді міністра оборони, е, я згадую зустрічі ваші з міністром оборони Сполучених Штатів Америки Дональдом Рамсфельдом, е, який разом з Бушем, ну, вони пережили і одинадцяте вересня, і дещо з їхньою політикою, ну, частина світу була не згодна. Менше з тим, коли його прибрали з посади міністра оборони, ви пошкодували.
Ви знаєте, я працював приблизно з сорока міністрами, оскільки наша країна взаємодіє тісно з усіма державами. От е, найбільш професійною була співпраця, де ми розуміли співслово одне одного. Це Рамсфельд, це Іванов в Росії і це Мальцев в Білорусі, і ще Абієв в Азербайджані.
В Росії.
Це люди, які професійно розуміли цю сферу. Тому що в Європі є така практика, там політиків призначають. Можуть призначити умовно бібліотекаря, медика, артиста і так далі. Це не негативна оцінка їхньої професії, просто людина непрофесійна. І тоді дипломатичні танці замість професійної розмови. Рамсфельд – це людина, яка з інтервалом в двадцять років побувала міністром. І він знав і ту армію, і воюючу американську армію. Тому от професійно було легко з ним.
У нас є дзвінок чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Анатолій Степанович Гриценко в гостях. Доброго ранку.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Вас турбує зі Львова, Марта. Мене цікавить таке е, запитання, я б хотіла від пана Гриценка, депутата, одержати. Що він зробив корисно для армії нашої країни, України? І також, яке відношення має українська армія до святкування двадцять третього лютого? Я перепрошую, мені соромно за те свято, ви розумієте?
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі. Ну, два питання. Перше, що зробив Гриценко? Зазвичай те, що знають завдяки журналістам, це з категорії такої е, полунички, скасував онучі, перестали ходити в наряди на кухню, чистити картоплю і так далі. Але насправді пріоритет був це бойова підготовка. Тоді, коли Гриценко відповідав за військову сферу, наші льотчики літали шістдесят вісімдесят годин на рік. Зараз, на превеликий жаль, чотири-вісім годин. Наші аеромобілісти виконували двадцять два двадцять вісім тисяч е, стрибків на рік.
Угу.
Зараз вони в картуз скидаються по десять гривень, щоб піднятися хоча б раз в повітря і мати моральне право носити блакитний е, берет і так далі. Був подих, була зрозуміла траєкторія руху, і нашу армію поважали. Коротко, більше про це говорити не буду. Що стосується свята, є державне рішення. Було, було, було введено як державне свято День захисника вітчизни.
В дев'яносто дев'ятому році Леонід Кучма. Так. І треба.
Я хотів би сказати, пані Марта, це і ваше свято. Тому що за великим рахунком це не тільки військове, Тому що захищати е, вітчизну – це захищати її цінності, це захищати її ресурси, її економіку, її дух, її культуру, її освіту. І скажу ще більше, може ви з цим погодитесь, захищати в мирний час батьківщину набагато важче, ніж під час війни.
Угу.
От згадайте, ті фронтовики, які пройшли і локалізували фашистську чуму, вони повернулися і виявилися абсолютно безпорадними перед сталінською машиною, ідеологічною, партійною, кегебійською і так далі. Тому зараз проявити свою позицію і зараз захищати, я закликав би до цього вас, замість того, щоб ставити під сумнів те свято, яке важливе для дуже багатьох людей, яким зараз по дев'яносто, по вісімдесят і по сімдесят років.
Можна. Анатолій Степанович, ми ще знаємо, що ви затята рибалка, ще любите преферанс, взагалі цікава людина. Ми запрошуємо вас наступного разу, тому що з вами цікаво спілкуватися, але час обмер...
Преферанс граємо?
Преферанс!
<laughs> Чи рибу ловити?
Даєте е, е, таке прохання? Від нас, а ви згоду. Ми подаруємо книжку від Пінчука. Анатолій Гриценко нам е, приніс книжку, книжку Олександра Клименко «Крізь вогонь і сльози». Підпишемо обов'язково.
Я два слова скажу. Це вся історія нашої миротворчості в фотографіях.
Да. О, дякуємо.
Це всі гарячі точки з дев'яносто другого року.
Я думаю, що собі заберемо.
Унікальна річ.
Зі святом вас, Анатолій Степанович, дякую, що прийшли.
Спасибі. Вас також і всіх ваших глядачів.
Ну, а ми не, пере... не перемикаємо, вам я дуже раджу, тому що зараз оновлений випуск новин Т С Н. Лідія Таран готова вже поспілкуватися в цьому.